Президент США Дональд Трамп і голова КНР Сі Цзіньпін провели зустріч на авіабазі в південнокорейському Пусані. Переговори тривали близько 2 годин, довше, ніж було заплановано.
Well, thank you very much. It's a great honor to be with a friend of mine, really for a long time now, if you think about it.
Лідери вперше зустрілися наживо з 2019 року. Головними темами обговорення стали тарифні заходи, експорт рідкісноземельних металів, енергетична безпека та відновлення стабільних ланцюжків постачання.
We do not always see eye to eye with each other, and it is normal for the two leading economies of the world to have frictions now and then.
Трамп і Сі також обмінялися думками щодо глобальних конфліктів і співробітництва в галузі безпеки.
And we will be having some discussions.
Ми проводимо переговори і, гадаю, уже досягли згоди з багатьох питань, а зараз домовимося про ще більше.
I think we've already agreed to a lot of things, and we'll agree to some more right now.
Зі слів Трампа, переговори пройшли дивовижно. Президент повідомив, що США почнуть поетапне зниження мит на китайські товари в обмін на зусилля Пекіна щодо припинення потоку до країни компонентів фентанілу. Китай, своєю чергою, погодився відновити імпорт американських соєвих бобів і зняти обмеження на експорт рідкісноземельних металів. Також американський президент повідомив про плани відвідати Китай навесні 2026 року. Після переговорів він вилетів до Вашингтона, тоді як Сі Цзіньпін залишився для участі в саміті АТЕС. Переговори відбулися на тлі нового загострення торговельного конфлікту. На початку жовтня Китай оголосив, що розширить обмеження на експорт рідкісноземельних металів, які використовують в електроніці та оборонпромі. У відповідь Вашингтон попередив про можливе запровадження 100% мит на китайські товари та додаткові обмеження на передання технологій. Водночас США уклали угоди з Малайзією, Таїландом, Камбоджею та В'єтнамом про співпрацю в галузі критичних мінералів і постачання сировини для високотехнологічних галузей. Ці заходи спрямовано на зменшення залежності американської промисловості від китайських ресурсів.